Друзі, пам'ятаєте, ми збирали на 10 рюкзаків для бойових медиків. І дякуючи вам, ми назбирали не тільки на 10 рюкзаків, ми назбирали ще й на ноші, і на окремо ще й підсумки для турнікетів від бойових бджіл будуть. І ще до кожного рюкзака будуть евакуаційні ноші. І це все дякуючи тому, що ми з вами спільно змогли зібрати цю суму досить швидко, за 2 тижні. Вже завтра ці рюкзаки поїдуть на передову в штурмові і спецпідрозділи і забезпечать бойових медиків тим, що їм дійсно необхідно. Тому ще раз дякую. Всі подяки будуть під цим постом в тексті, тому що багато людей здавало, ми не можемо всіх згадати, але були найвизначніші донатори, яких хотілося б згадати, яким хотілося б подякувати. А зараз друг Грудень розкаже про склад рюкзака, що всередині і чим цей рюкзак особливий. Так, друже?
Вітаю! Щоб ніхто не сказав, що це просто рюкзачки, але вони не порожні. Дивіться, що у нас тут. Тут є окремі підсумки ще на велкро. Наприклад, ну тут все поки запаковано, зрозуміло, тому що воно все новеньке. Тобто окремий підсумок під кети, позначений червоною стрічкою. Окремий підсумок з гемостатичними засобами. Тут ми склали бандажі, о, декілька штук. Ну, звісно, скотч окремо, але да.
Всього по 5 штук там.
А тут у нас все для дихання і, тобто, НФП трубки і оклюзійні наліпки.
Крім цього, у нас ще шини сам.
Да, пара шин ще є. Сем спліт. Пластири, рукавички, ножиці.
В кишені ще там мають бути.
Ща, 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 ща. Да.
Не забудь.
І тут в боковій кишені
А, термоковдри, ну так, звісно.
термоковдрочки наші, да.
Все ж по марчу.
Книжечка наша.
Книжечка «Бий, рятуй».
Да.
І наліпки від опіків.
Гелеві опіків, так.
А карти бійця?
Карта бійця тут теж є.
Так, є карта пораненого.
Карти.
Дуже важливо, що так, їх має бути кілька, тому що поранених може бути кілька, відповідно, ви пишете інформацію по кожному з них і віддаєте це разом з пораненим в стаб-пункт Ну все, і ще ззовні у нас підсумки. Це окремо від Бойових Бджіл для швидкого доступу до турнікетів.
Для бистрих турнікетів, да.
Да, тому що не завжди тобі треба залазити всередину, інколи бувають масивні кровотечі, з якими ти працюєш відразу. Армований скотч, бачиш, випав.
Хочуть на волю.
Так, його, напевно, треба прикріпити ззовні.
Його тут, да, прикріпити на лямку броні. Так що горщик не пустий, хлопці.
Ну так от.
Перчатки. Дякуємо вам.
Герої потрібні нам живі і здорові. Героям слава!